Добрий вечір. Я директор компанії ФЕЄР ЛЕГАСІ, ЖК «DOBRE MISTO». Ми отримали нагороду сьогодні за найкращий комплекс 2025 року. Рік пройшов потужно, набрали обертів, закінчили частину будівництва, чекаємо введення в експлуатацію шести будинків в цьому році і розпочинаємо новий проєкт, новий комплекс. Тому плани великі на наступний рік. Ми заряджені, готові працювати. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю насамперед мирного неба, щоб Україна нарешті закінчилась війна і ми почали спокійно працювати, будувати, розвивати нашу країну. Ті люди, які зараз в Україні і будують, працюють, неважливо, навіть це не будівництво, вони дуже потужні, вони дуже сильні, тому що ми працюємо, живемо в таких умовах, ну, в яких мало хто витримає. Тому бажаю саме найбільше для всіх українців це закінчення війни і мирного неба. А ми сильні, будемо працювати.